Всім привіт, мої кошенята, і це знову е, озвучка мемів по котах вояках. Всім приємного перегляду. Ти, ти впевнена, що хочеш такий костюм? Так. Добре, Сойколапе, давай почнемо вдосконалення твоїх емоцій. Гаразд. Урок перший. Усміхнися. Ти маєш припинити їсти кицючу їжу. Чого? Персонаж котів вояків народжується або стає, або стає інвалідом. Хантери. Крутить колесо, що виглядає так. Медикіт, кубла старішин, смерть. О, срібна струмка, ти моя перша і єдина любов. Ніхто тебе не замінить. Часом пізніше. І гадаю, ти начебто схожа на мою колишню, тож чому ні? Вогнесерде, візьми мого сина до лісу. Дякую тобі. В вояцькому правильнику зрозуміло написано: в клані заборонені кацюні. Вибач. Окей, я зроблю виняток, тому що він виглядає ну дуже вічливо. Що ти хочеш робити, коли виростеш, тигрику? Я хочу бути вояком і битися у війнах, татку. О, бо я обожнюю крики. Е? Безкоштовна отру... Цукерки. Тиграківчу, вилизуй це кошеня. Але, але я ж не королева, я не робитиму цього. Я не зрозуміло пояснила. Ти без проблем можеш сказати хорошого дня. Але ти не можеш сказати насолоджуйся наступними двадцятьма чотирма годинами так, аби від цього не віяло погрозою. Як ти потрапила до мого табору?